Добрий день! Давно я не робила домашню ковбаску. Вирішила зробити її з м'яса індички і курки. М'ясо я нарізаю смужечками, тоненькими брусочками і відбиваю ножем. У мене є важкий ніж з широким лезом. Їм дуже зручно відбивати м'ясо. Не рублю його, а саме відбиваю. Ось так перегортаю його поступово і знов відбиваю. М'ясо повинно липнути до рук. Спочатку відбила індичку, а потім курку. Все це я склала у миску і додала сіль і спеції за смаком. Сіль додається 20 грам на 1 кг м'яса. Взагалі, за рецептом додається нітритна сіль і звичайна кухонна сіль 1 до 1, тобто 10 і 10. Але я додаю 15 кухонної солі і 5 нітритної. Про нітритну сіль можна почитати в інтернеті. Потім треба все ретельно вимішувати протягом 10 хвилин, а мабуть і більше іноді, поступово додаючи холодну або навіть крижану воду. Вимішувати треба до того стану, щоб пальці на руках починали злипатися. Бачите як? Фарш готовий, можна викладати у якийсь контейнер і відправляти в холодильник на декілька годин, а можна і на добу. За цей час пару раз можна перемішати цей фарш. Потім я беру рукав для запікання, відрізаю шматок, розрізаю його, щоб утворився прямокутник, розкладаю його на столі і з однієї сторони викладаю фарш, форміруючи ковбаску. Я трохи змочила руки, щоб ущільнити більше фарш. А потім починаю згортати його рулетом. Накриваю спочатку плівкою і згортаю. Врешті-решт ми повинні отримати цукерочку. Ось так я згортаю. Чоловік мені допомагає із цією плівкою впоратись.
Згорнули рулетом і починаємо з однієї сторони закручувати, як цукерочку. В цей час фарш ущільнюється. Тільки з однієї сторони. Чоловік допомагає зав'язати, бо самой мені тут не впоратися. Ну, хтось може зможе сам це зробити. Я залучаю чоловіка. Потім ми знову закручуємо з другої сторони. Бачите, так ущільнюється фарш. І знову зав'язуємо. А потім ще я загортаю ковбасу у харчову плівочку. Коли буде варитися вона, щоб не потрапила до неї вода. Про всяк випадок. Це я роблю ось так. І так я роблю 4 рази. У мене вийшло з цієї кількості м'яса 4 батончика ковбаски. Ось я зважила і на вагах 500, здається, 3 грами було. Можна дати полежати ще ковбасі в холодильничку відпочити, а можна одразу варити. Починаємо варити в холодній воді. Я беру велику кастрюлю і одразу всю ковбаску складаю в неї. Починаю нагрівати на середньому вогні. Нагрівати воду треба до температури 80 градусів. Вариться ковбаса при цій температурі десь годину, годину 15 хвилин. Коли цей час пройшов, ковбасу треба охолодити. Я ставлю кастрюлю під холодну воду проточну, можна додати льоду, якщо він у вас є. Потім її треба дати відпочити. Можна підвісити її, щоб вона трохи повисіла і рідина з неї вийшла зайва. Потім я вже знімаю з неї плівку і відправляю в холодильник. Вранці можна куштувати, але ж до ранку я не дотерпіла. Десь через годину-півтори мені треба було її вже розрізати. Ось така у мене вийшла ковбаска. Смачна, соковита, запашна. Все це залежить від спецій, які ви будете додавати. Я вже робила таку ковбаску із свинини, із чисто індюшатини. Вона завжди виходить дуже смачна і соковита. Головне не брати одну грудку, тоді вона буде сухою. Чекаю на ваші запитання, якщо вам сподобалось. Чекаю на вподобайки.
І смачного вам! Спробуйте ви приготувати. До зустрічі!